Всім привіт! Відео у нас буде про ожину. У нас в саду є висаджено ряд такий ожини на 20 кущів. Це така ожина безколючкова, сорти Лохтей, Натчез. Вона вже відплодоносила, тобто цим ожинам 2 роки, і цього року ми зібрали вже такий перший хороший урожай. Декілька відер ожини у нас вийшло з цього рядка. Так, і я вирішив обрізати старі пагони зараз, тобто середина серпня. Вони вже відплодоносили. Шукав деяку інформацію і дивлюся, що інші садівники також роблять обрізку літом після плодоношення. Ось бачимо, є у нас молоді пагони, а є ті, які були підв'язані, вже які ягода зірвана, але все рівно вони споживають частину вологи з куща. Тобто ця волога могла би йти краще на молоді прирости. Ось так як оцей кущ, подивимося на його прикладі. Йдуть ось такі молоді пагони. Тут є три з цієї сторони і три з тої сторони. І по центру у нас цих два старі кущі, тобто які вже мали ягоду, і вона була зірвана. Я їх буду забирати. Ці також частинку прикопаю, щоб були нові кущики. Частинка обріжеться, тому що вони вже задовгі, вони тягнуться до землі для того, щоб приростати собі. Частинку попідв'язую. І вони вже будуть собі так рости. Це тут сорт Лохтей. Найбільше він мені подобається, тому що ягода така не дуже велика, але водночас дуже смачна. Бо, наприклад, такі ті гігантські ягоди ожини, вони не такі смачні. Ну, це суто моя особиста думка. Пишіть, як ви робите обрізку, чи чекаєте до осені, чи обрізаєте також літом. Можливо, підкажете якісь нюанси по ожині. Всім гарних урожаїв. Ставте лайк на відео, якщо це відео було вам корисне. Підписуйтесь на канал. Буду знімати ще всякі цікаві відео для вас.